Сьогодні близько 1:30 ночі російські військові нанесли удар по місту Селидове на Донеччині. Як нам стало відомо, за даними місцевої прокуратури, двоє людей дістали поранення. Про загиблих поки що інформації не надходило. Вид зброї уточнюється. На місці вирва близько 5 метрів діаметром, пошкоджена місцева гімназія, приватні будинки та гаражі.
Близько першої години 30 хвилин сьогодні вночі було обстріляно місто Селидово, постраждало близько 18 приватних будинків та 16 багатоповерхових будинків. Також велика кількість гаражних приміщень та сараїв. Наразі відомо про дві постраждалі особи, які отримали поранення. Загиблих наразі не встановлено.